І ще вам скажу, що ті друзі, які з тобою дружать, сидячи за столом і наливаючи горілку в стакан, це не друзі. Це найбільший фальш у твоїй житті, в твоєму життю, перепрошую. Друзі, які формуються навколо бутилки. Це фальш. Хочеш мати настоящих друзів? Розглянь свою дозу алкоголю. Зменш її до такого мінімуму, поки в тебе не почнуть появлятися друзі. Справжні. Я з алкоголіком ніколи би не дружив і вам не раджу. Проганяйте їх від себе геть, щоби самому. Бо заразою не заразитися. Бо алкоголізм це і страшенна зброя диявола, дуже хитра, дуже підступна і дуже сильно замаскована. Так що здобувайте друзів, друзів, які не п'ють, скріплюйте свою дружбу краще сухим законом, чим чаркою. Чарка це такий доза яду, яка зруйнує все, що хоче, і дружбу, і авторитет, і сім'ю. Все, що хоче. Тому бережіться чарки, здобуйте.